Ну, ось КАБ прилетів. Ось.
Вон я вам покажу, если хочете.
У дворі, да?
Да.
А коли це було?
Перво.
Першого.
А я вон, подивіться, баня. Все розрушено, а баня стоїть. Спіла в баню скочить. У мене вуха досі там опухли і кровило, і все. І я ще й досі опухли, не можу туди доходити. Кожний день, утром, вечором і ночі. Оце останні 4 дня так. Чую, шумить, воно не свистить нічого, шумить отак, шорох. І дуже близько. Я хотіла в кухню, а тоді в душ забігла, я то стала коло стіни. І чую, засипало мене, і ото таке гуде в вухах, щось шумить, бахнуло десь, кажу, рядом. Злякалася. Я не знаю, я вийшла, потім дивлюсь, все кругом побите, всі сараї, все. А душ стоїть, як наче його і ніхто не тронув.
Вот. Можемо вкрити вас, но у нас тепло.
Та ні, тепло тут, я
Все.
Зараз проводиться евакуація селища Ямпіль. До нас звернулася літня жінка зі своїм сином. Біля їхнього будинку стався ворожий обстріл, внаслідок чого жінка отримала контузію. Зараз ми перевозимо їх до більш безпечного місця та передаємо їх волонтерам. А волонтери, в свою чергу, перевозять їх до Кіровоградської області.
Дай Бог вам здоров'я і бережіть себе, кажу.
І вам.
Господи, як.